Я б не сказав би, що кардинально на сьогодні щось змінилось. Хоча, чесно кажучи, ми і не чекали таких швидких змін. Просто корупція стала така, знаєте, не централізована, а хаотична. І яким чином, ну, особисто я, як депутат, як представник комісії самоврядування, бачу боротьбу з корупцією в розрізі стратегії. Саме через контроль функцій, це через децентралізацію влади, через контроль повноважних функцій владних громадою, через створення органів самоорганізації населення. Тому сьогодні цього немає. 30% мешканців знаходиться в органах самоорганізації населення, і ми як можемо популяризуємо, намагаємося людей залучати до створення. Хоча і на сьогодні процес створення органів самоорганізації досить бюрократичний. У нас, ну, за півроку, якщо люди доходять до кінця, до дозволу на створення, то, ну, це вже непоганий результат. А відсутність такого контролю, вона вже влада бачить, що неможливо якісно впроваджувати владні функції без децентралізації влади.